Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі. І трішки давайте розповім про себе, про те, хто я, звідки, де я зараз і чому, і про що, власне, буде мій канал. Мене звати Надя, і зараз я із сім'єю проживаю у Швейцарії. Я обожнюю наводити лад у своєму домі, де б я не була, я намагаюся створити затишок та таку приємну атмосферу, щоб усі мої рідні хотіли перебувати вдома, щоб було комфортно, приємно. І життя показує, що не важливо, де ти живеш, головне, що твій дім тут, всередині тебе, а все те, що зовні, відомо, що йде зсередини. Тож я хочу мотивувати вас також на створення домашнього затишку, на організацію простору. Тому на моєму каналі буде багато організаційних моментів, буде багато прибирання, мотивації на прибирання. Також я обожнюю готувати і буду вас радувати якимись цікавими ідеями простих страв, а також якісь більш цікаві, оскільки зараз ми проживаємо у Швейцарії, і я тут вже знайомлюся зі швейцарською кухнею, так, так, вона існує. Тож я пробую рецепти і вже потім рекомендую їх вам для приготування. У Швейцарії ми проживаємо вже півтора року і вже буду з вами ділитися якимись нашими побутовими моментами, що з медициною, з транспортом, що, як, де, коли, буду все розповідати. Я дякую усім, хто перейшов з мого попереднього каналу сюди. Я рада вас вітати у нашій новій домівці. А для всіх новеньких сподіваюся, що такий формат вам буде цікавий. І якщо це справді так, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та, звісно ж, коментуйте мої відео. Це буде розвивати та просувати україномовний контент. На цьому буду завершувати своє коротеньке перше відео і побачимося вже зовсім скоро у наступних. До зустрічі!